Заспіваймо новорічну пісню радісну, величну.
А й про юність та калину і кохану Україну. Новорічна пісня лине, величальна Україні. Йдем вперед, ми крок за кроком, з Новим роком, з Новим роком. Новорічна пісня лине, величальна Україні. Йдем вперед, ми крок за кроком, з Новим роком, з Новим роком.
Мир цьому дому і усім, хто в ньому. Мир і щастя вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла.
Як споконвіку воно ведеться, ми вас вітаємо від всього серця і уклоняємось при цім глибоко, і промовляємо.
І з Новим роком!
Вже новий рік прийшла пора зустрічати, приймати привітання всі усі, йому Господу двері відчиняти, гостинно дарувати хліб і сіль. Музика всюди, пісня лунає, так наш народ новоріччя зустрічає, вірою тішить він душу трудящу, що дочекає на доленьку кращу, вірою тішить він душу трудящу, що дочекає на доленьку кращу.
Хай здійснює бажання рік новий. Хай ваше підприємство процвітає. З чудовим святом, радості і мрій. Ми щиро і сердечно вас вітаємо.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг, то нехай він завітає з тим, що серце побажає, і принесе вам багато радощів у вашу хату, і здоров'я цілий міг покладе на ваш поріг.
А всьому нашому народу він добру долю принесе, усяке зло і лиху пригоду від України відведе.
Сію, вію, засіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб ви всі Щоб ви всі були здорові і на подвиги готові захищати Батьківщину, нашу рідну Україну. Богатирської вам сили, при багатстві, щоби жили, щоб вам щастя посміхалось і в житті усе вдавалось. Не дай Боже вам зазнати, розмовляють як гармати. Ми усі вам зичим щиро пісні і міцного миру. Сію, вію, засіваю, з Новим роком вас вітаю!
Щиро вас вітаєм і добра бажаєм, подвигів і слави, звершень величавих, хай земля вам родить, та на всіх законить. З Новим роком, з новим щастям, з Новим роком, усім людям, гей, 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 на здоров'я!
Всі ми розуміємо, що рік, який наступає, не буде легким, тому що ми, напевно, вчимося жити із небезпекою поруч. На сході України йде війна. Не одна мама сьогодні плаче. А ми так хочемо миру, а ми так хочемо щастя своїм дітям. І тому нехай сьогоднішні наші побажання долетять далеко-далеко аж туди на схід, щоб там зрештою зупинилась війна, щоб зрештою мир повернувся на нашу землю. Ми, як матері, як дбайлива мати Україна, молимось за своїх синів, за своїх чоловіків. І ми хотіли б, аби наші побажання, аби наші слова і наші пісні, помножені на вашу увагу, на вашу любов, долетіли туди, до наших хлопців. Давайте їх також згадаємо сьогодні.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю покривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
Вони живуть навіки у серцях і пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїну.
Проводи вже відіграли, пала прощальна сльоза. Туга до серця підкралась, тільки минула гроза. Ой ти, мій сину, синочку, як там тобі вдалині, носиш зелену сорочку, рану в гіркім полині.
Хоч і почесна повинна, ті караули пости, молиться мати за сина, Боже його захисти. Ой, ти мій сину, синочку, як там тобі вдалині, носиш зелену сорочку, рану в гіркім полині. Ой, ти мій сину, синочку, пада сльоза на листи, молиться мати за сина, Боже, його захисти.
Ми вистоїм, здолаєм ворогів, як маків цвіт розквітне Україна. А в тих місцях, де нині йдуть бої, в земнім поклоні схилиться калина. Ми віримо щиро, небо голубе, що мирною веселкою озветься. Рік новий, рік щасливий, він прийде. Єднання час від серця і до серця.
Давайте в мирі жити, щоб легко всім було, і кожного любити, усім нести тепло, і кожного любити, усім нести тепло.
І кожного любити, усім нести тепло.
Не кривдити нікого, не бить, не ображать, поганого нічого нікому не казать, поганого нічого нікому не казать.
Поганого нічого нікому не казать.
Давайте жити у мирі, у злагоді й теплі, слова хороші, щирі, хай линуть на землі, слова хороші, щирі, хай линуть на землі.
Слова хороші, щирі, хай линуть на землі.
Нехай нам сонце світить, любов в серцях горить. Давайте в мирі жити і завжди всіх любить.
Давайте в мирі жити і завжди всіх любить.
Давайте в мирі жити, щоб легко всім було, і кожного любити, усім нести тепло, і кожного любити, усім нести тепло, і кожного любити, усім нести тепло. Давайте в мирі жити, давайте в мирі жити.
Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу привітати і колектив «Ладограй» Подільського народного університету культури від самих найменших наших пацієнток, їхніх батьків, від колективу дитячого відділення. Я хочу висловити щиру впевненість, що ті зерна культури, зерна любові, які ви від свого серця несете в переддень Нового року, принесе маленьким діткам одужання, мир Україні, щастя кожному дому. Будьте здоровими і щасливими, раді вас бачити кожен і кожен рік. Вже традиційно так стало, що ви нас вітаєте не вперше. Хай Бог благословить всіх вас, хай благословить всіх нас, хай новий рік принесе Україні істину мир, тому що без нього не може бути блага на землі. І мир найбільше щастя. Ви несете мир, ви несете культуру. З Новим роком вас і з новим щастям всіх вас.
Цьогорічне привітання, на жаль, із сльозою, із присмаком тривоги, але дійсно і ви, і ми переконані в тому, що ми переживемо цю лиху годину, що у нашої країни дійсно буде прекрасне майбутнє, і що ми дійсно цивілізована європейська нація, яка буде жити у спільноті європейських країн, а не у спільноті напівдикунських країн, які несуть нам біду, смерть. Щиро вдячні вам, тому що ну, ви вже як наш талісман, коли ви приходите і вітаєте, то все одно приходить щось, щось тепле на душу. Добра вам!
Ми дуже дякуємо вам за те, що нас уважили. Дай Боже в ваших домівках миру, щастя, і щоб ніколи ми забули це слово війна, і хай як, на, як ми колись згадували, да, як що наші діди, там прадіди це все дорогою ціною заслужили, і щоб дійсно ніколи більше слово війна цією Україною не витало.
Дорогие наши коллектив народный, чем отличается народный коллектив от профессионалов? Что они поют от души. Они сами объездили все предприятия города и предложили, что мы хотим людям принести, поздравить в канун Нового года хорошие слова, хорошие песни. Давайте их поблагодарим за то, что они делают. Действительно, год тяжелый. А они организовались сами и делают такую прекрасную работу. Спасибо вам большое. Аплодисменты им! Молодцы!
Я хочу, девочки, от всех нас искренне поздравить вас тоже с наступающим Новым годом, Рождеством Христовым. Самое главное, поблагодарить вас за то, что вы сегодня пришли, подарили частичку своей души, подарили нам радость, поздравили нас тоже с наступающим Новым годом. Пожелать вам самое главное – это творческое вдохновение и больших-больших свершений в вашем прекрасном деле. Здоровья, счастья и, как вы говорили, вот это самый важный вопрос, который сейчас есть, это мира и спокойствие для нашей страны, и чтобы в семьях все было все хорошо, чтобы все возвращались, кого мы ждем, чтобы все были здоровы, любви, улыбок и богатства.
Дуже дякуємо вам. Е, хочу сказати таку маленьку поправку. Ваш колектив має називатися не Ладозвіном, а Сонцезвіном. Тому що ви для нас є таким промінням тепла. Кожного року ви нас благословляєте на гарні справи. Ми, напевно, як і ви, творимо таке все, що можна зробити для України. Ми продаємо вироби, які люди вишивають своїми руками, творять мистецтво, творять красу України. Ви її робите на своєму підприємстві і виражаєте в пісні. Я вам бажаю всім міцного здоров'я. Бажаю мирного неба всій нашій Україні і нашим українцям. Бажаю теплого сонця, бажаю вам злагоди в ваших сім'ях і процвітання вашому колективу. Ми вас дуже чекаємо кожен рік і дуже раді, що ви за нас не забуваєте.
Хотів би, щоб теж те, що ви говорили нам, щоб воно відбулося для вас, для всіх людей, для нашої територіальної громади, для всієї України. Хай біди залишаються в дві тисячі чотирнадцятому році, п'ятнадцятий рік нам принесе тільки щастя, радість, щоб біди не стосувалися вони ні вас, ні вашого колективу, ні вас особисто, ваших сімей. Хотілося побажати вашому колективу розцвіту, процвітання, визнання, творчих успіхів, а вам особисто здоров'я, щастя вашим рідним, близьким, вашим сім'ям.
Шановні наші колеги, Ми вам дуже вдячні, тому що дійсно свято в цьому році у нас непросте. Це відчувається і по настрою, і по піснях, і по словах. Але все одно, якщо ми з вами е, залишимося людьми і будемо відчувати і допомагати один одному, це дуже-дуже важливо. Тому я сподіваюся, що п'ятнадцятий рік, хоча там прогнозують різні речі, астрологи розказують, що це треба ще почекати до сімнадцятого, і от там щось відбудеться, але дай нам Бог сил все ж таки в п'ятнадцятому році зробити все те, що заплановано, хоча ви знаєте, що вночі прийняли бюджет, і там для нас, працівників культури, нема нічого абсолютно хорошого. Да, але сподіваємося, що будемо відстоювати, будемо боротися, і якщо ми разом, ми сила.
Шановні літинчани, шановні наші друзі, ви нас привітали із святами новорічно-різдвяними, і ваші пісні, ваші слова, я переконаний, торкнулися кожного серця і кожної душі всіх присутніх в цій залі. Ми також хочемо, я хочу від імені нашого колективу, від себе особисто, я хочу привітати вас прийдешніми святами і з Новим роком, Різдвом Христовим. Миру, здоров'я, добра, благополуччя, родинного тепла, затишку, Божого благословення.
Будьте здорові, ми вже йдемо, і за гостину вам дякуємо. Дай Боже ждати року нового, дай Боже ждати року нового, ми ще повернем додому цього.